Найхолодніший день в Україні. Синоптики попередили про дощі, шквалистий вітер та плюс п'ятнадцять градусів тепла в день. Якою буде погода в наступні три дні, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, двадцять шостого серпня, дощі та грози будуть йти у Харківській, Полтавській, Черкаській, Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Рівненській та Волинській областях. На всій решті території країни буде панувати чудова сонячна погода. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень найнижчою буде у Київській, Житомирській, Чернігівській та Сумській областях. Там повітря буде прогріватися всього від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. На всій решті території очікується від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів, а у південних областях аж до плюс двадцяти шести градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, двадцять сьомого серпня, проливні дощі йтимуть у Чернігівській, Сумській, Харківській та Полтавській областях. У всій решті території країни буде прекрасна сонячна погода без опадів. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла, а на півдні повітря буде прогріватися аж до плюс двадцяти семи градусів. Вночі по всій країні буде від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів тепла. У четвер, двадцять восьмого серпня, дощів ніде не очікується. По всій території країни буде панувати суха сонячна погода з мінливою хмарністю. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів тепла. У південних областях до плюс двадцяти дев'яти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів тепла, а у південних областях до плюс сімнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!